Амур, на рибу будеш?
Привет. Всем привет, ви на каналі Vertiyivsky. Сьогодні ми поїдемо в ліс. На нове місто, короче, поїдемо. Вигулювати собаку. На якусь ферму стару. Ну так для начала треба розгрузити, я вже почти розгрузив.
Угу.
Э, трубу. Приїхали, тільки, наверное, кудись не туди.
Це взагалі щось непонятно що. Мені тут не подобається.
Ну, то що подивимося.
Та треба було раніше повертати.
Да там склад дев'ятий.
Ну, так там ж.
Ну так там територія охороняється. Щоб нам навішали, прийшли.
Ти думаєш, нам тут не навішають?
Може, нам тут навішають.
Не знаю, тут взагалі якось стрьомно ходить.
Ну він так об'ясняв, по полю. І там буде далі видно. Мене так перезвоню, попитаю.
А?
Не то перезвоню. Короче, не туди ми приїхали. Зараз будемо їхати, розвертатися, їхати в другу сторону. Нам все-таки туди, отуда треба було їхати.
Куда?
Отуда. Ну, там, буде видно.
Ну, а там дальше яма ото.
Ну яма там, да. У нас поле. Ладно, поїхали.
Поехали.
Короче, приїхали ми на територію старої ферми, думали, тут щось є. Ну, я так думав. Тут остався один фундамент, ось в одному місці тільки. З якогось коров'ятника, чи не знаю, чи свинарника якогось і все. Колись був пожар. Ще тут все вигоріло. Ну, згорівши дерева таке. Поїдемо рибок спасати на паству опять. Буде сага номер два. Спасаємо рибу.
Надо удочки взять дома.
Та ну це по удочки заїжджати надо.
Так що? Надо лёд десь подивитися.
Який льод?
Ну, типа, чи нормальний, чи ні.
Да ні, льод нас не видержить. Блядь, це ж треба собаку ховати. Якщо поїдемо через людей зараз.
Ну, да. Сонце чуть. Та йди на.
Приїхали на наше нагуляне старе місто, собака вже пішов рибу спасає. Зараз подивимося. Який в нас тут люд. Не-не. Щось і рибок немає особо. Який льод? Що ти з головою? Одінь шапку.
Вона мені шампить на уші.
Так ти наче чухан якийсь.
Ого. Воно що ж тут якісь
На, забери рукавиці, бо мені треба застебнутися. Ого.
Ну, наверно.
Да, на, поснимай, я застебнусь. На.
Щось рибок нема.
Ага.
Оп, оп, отако. Отак. Ну, дурненьке.
Треба на другу сторону туди. Не, ну это вообще прикольно.
Ага, такий слизький. Не казала, надо брати удочку, рибку ловить.
Мы вообще-то їхали спасати рибку, а не ловить.
О, плавають.
Є?
Да. О, мальки поплили. Ну, не видно на камері. Воно поплив.
Так даже не видно буде.
Може бути.
Там така нелицезрительська риба.
Воно.
Угу. А як тут?
Якось отак. Страшно. Блядь.
Я пойду, наверное, через В.
Що таке страшно?
Так в мене прям під ногою такі хрусі, я чувствую, провалився.
Оп.
Диви, собака.
Амур, іди сюди.
Так лапами смішно перебирає.
Так слизько ж йому. Отако.
Не, есть риба.
Да. На камері не видно. Вони десь поховалися.
Ну, ну,
А диви, льод якийсь двойний, типа.
може бути.
О, рибка поплила.
Да ні, оце є риба отсюда. Воно?
Ага. Поплила. Ось ну вони в мул, наверно, поховалися.
Ну, це не видно. Угу. Воно.
Ага.
З цієї сторони висиратися їх більше було.
Да, воно, диви, скільки стаї. Ну, не видно на камері.
Треба шукати, чим льот пробивати.
О, все, я знайшла. Вам показати.
Називаємо пеньок.
Нахрена собі їх скільки в мулі. Да ти що, здурів?
А чим ми кидали в прошлый раз?
Ну маленький пеньок, на... Оно він лежить.
Ну ладно, все добре.
Отдай!
Воздуха диви, скільки зашло сразу.
Ага. Ну такий достаточно великий льод.
Так диви, він якийсь чи двойний, чи я не пойму.
Ну воно ж розставало, і воно опять, наверное, замерзло і таке стало.
Господи.
Пересолив должна.
Да дальше б кидав.
Куда?
Та десь там коло камишов.
Да я хотів вообще достать рибину десь знайти. Ще й далеко впала. Отдай.
Давай його по льоду запустим.
Ну, собака?
Да.
А ну иди сюда. Ну дай. Дай попробуем.
<laughs> Наче вовка, то з мультика не помню якого. А, з Маші і Медведя.
Да. Блядь, що ж я може не достану. Я якусь палку достав тепер. Якийсь він полудохлий. А ні, бля. Собака, гад. А, холодна яка. Ну ти дівся.
Він поплив, наверно. Надо Амура.
Ладно. Я просто зроблю попитку.
Пау! Он, го скільки тут було.
Було, поки ти не наступила на їх.
<laughs> Да. Ось, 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 воно. Ну, надо такий, щоб типа под льод він забився.
Я тут таких даже нема.
Бо ці тікають зразу, ба. Ого, який побіг.
Значить, здоровенний був десь.
Глушим рибу.
Спасаєм.
Все.
Блядь!
Утік.
От, блін, не судьба.
Виву, пішов.
О. О, це точно наш буде.
Амура.
А може і не наш.
Да не ковиряй хоч руками. Ось. Йоу.
Іди в баню.
Амур, на рибу будеш?
Ну. Ти що, не буде. Кажи, не буду.
Все загубив.
Ушла? Серйозно не з'їла?
А-а. Господи, наче свиня. Все, Амур. Поздно ти надумався. <laughs>
Все, тепер можна їхати додому після нашого п'ятака. Ти сняла?
Да.
О, залазі.
Трактор чуть не перевернув, тепер можна й додому.
Можна їхати додому, тепер довольно. Додому. Ще, може, по путі будуть калюжі, хіба що включимося. Підписуйтесь на канал і ставте лайки, ёлки-палки.
Все, Амур, помахай пока.
Я нічого поп'є.
Амур.
От і все. Приїхали. Ось такий відос у нас получився. Короче, ось такий відос у нас получився. Подписуйтесь на канал, ставте лайки, комментируйте, ставте колокольчик, чтобы получать новые уведомления про видео. Все, всем спасибо, всем пока-пока.